Шановні колеги, щороку 20 грудня міліція Незалежної України відзначає своє професійне свято. В її історії чимало суперечливих подій, неоднозначних рішень, складних шляхів. Основним завданням міліції області, як і України загалом, завжди був і залишається захист прав та інтересів громадян. Виконання цього благородного і відповідального завдання – це професійний обов'язок усіх стражів порядку. Спираючись на кращі традиції та славне минуле, працівники міліції гідно несуть щоденну службу. Переконаний, що завдяки професіоналізму, вірності обов'язку, вмінню долати труднощі та за умови всебічної підтримки з боку суспільства співробітники органів внутрішніх справ краю з честю виконують поставлені перед ними завдання щодо зміцнення законності і правопорядку. З нагоди професійного свята прийміть від імені колегії Управління Міністерства внутрішніх справ України в Закарпатській області та від себе особисто щирі вітання. Бажаю вам, шановні працівники та ветерани і пенсіонери органів внутрішніх справ, вашим рідним і близьким міцного здоров'я, бадьорості, щастя і благополуччя. Нехай сила духу, впевненість у правильності вибору, стабільність і віра у краще майбутнє будуть вашими постійними супутниками.